Коли наближається небезпека, зіниця ока одразу ж його починає захищати. Бог запоруку, залог Духом Святим дав тобі і мені, тому що Він знав, перед яким викликом ми станемо на землі. У нас все одно йде боротьба, ми все одно стаємо перед спокусами світу, перед спокут-, перед спокусами диявола і перед спокусами плоті нашої. Якби не ігноруйте цю боротьбу, тому що це важливо, але Бог сказав, я дам безпеку, я дам захист. Ніщо не торкнеться тебе, і всяка зброя, зроблена проти тебе, вона не буде успішна. Брати і сестри, нам треба продовжувати, ну, в своєму житті це і нагадувати навіть, проголошувати, молитися, формувати своє життя, як було сформований світ, Словом Божим. Вставай зранку, проголошуй на себе, на свою родину, на свої фінанси, на своє здоров'я. Проголошуй ці речі, тому що ти формуєш своє життя. Якщо ти будеш проголошувати інші негативні речі, ти теж формуєш. Тому формуй згідно тому, як Бог Творець сформував землю і як Він благословив. Тобто ми в надійності, Божа запорука, Дух Святий дав нам як залог. Ми в надійності і в безпеці. Він, ця печатка, вона каже про подлінність. Ми не копія, ми не ксерокопія, ми не клон, ми подлінні діти Божі. І ви вже не раби, він каже, а сини. А якщо сини, то і спадкоємці, ми сини і дочки. А якщо так, якщо діти Божі, то спадкоємці Божої благодаті. Бог з дітьми має справу, вони подлінні. І завжди диявол все, що намагався зробити, це людину отруїти,